Це в нас глина, біла глина.
Да, да. Да.
Лікувальна, до речі, гончарна. Так, вам.
Держу.
Держите. Вам кусок. Вам кусок. Вам кусок.
Спасибо.
І вам кусок. Даже вам больше, ви ж чоловік.
Всем.
Так, всім по куску. Друзі мої, просто спочатку відчуйте її. Помніть, не бійтесь замазати руки.
А, катать, да? Слышишь?
Все, я детстве помню.
Катать
Да.
Такая
Смотрите, катать.
Катайте, просто помніть її. Вона лікувальна. Для чого ми це робимо?
А, щоб руки, руки, руки.
Це Руки. По-друге, це маска для рук. В кого артрит, в кого це, вона полегшує. Просто попрацюйте з нею.
Да.
Вона м'якесенька. Наші пращури, зараз ваша генетична пам'ять все згадає.
Да.
Всі наші пращури, все ж хати глинобитні, глечики, все-все-все в нас з глиною пов'язано. Тому пробуйте.
Все, я вспомнила. В детстве мы работали.
Да, не мочите, не мочите руки, не робіть грязь. Просто зробіть там достатньо всього.
Понятно. Она ж ля, а так когда катаешь.
Це для того, щоб ваші ручки полікувалися.
Я поняла. У меня вот эти пальцы не сгинаются.
Ну от і собі ліпіть.
Ой,
Потім ми помиємо руки от тут в крані.
Ну, я поняла.
А зараз, поки що, дивіться. Найголовніше, що в глині, це коли ви бачите оці всякі статуетки, все-все-все, знаєте, вони всі всередині мають бути пусті.
Вроде бы Я сделала?
Да.
Ну да, давай, давай, давай.
Еще
Кружочки, всякі ці. Давайте поки що ознайомтесь зі всім. Ознайомтесь. Вони всі мають бути пусті.
Молодці.
Тому, якщо ви хочете невеличку тарілочку, я вам покажу. Дивіться, робиться вона не так просто, от да, там глини беремо кусок, чпак, і це вже тарілка. Ні. Якщо в нас немає гончарного кругу, ми робимо її колбасками. От наробили колбасок, бачите? І отак заліпили. Раз, колбаска. І отак хоп, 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 витягнули.
И два колбаска.
Другу колбаску робите отак раз. І зверху накладаєте, і знову рівняєте.
На мене падає
І це у вас буде така маленька, можете зробити
глина падає.
Над этим.
вазочку. Бачите?
Да.
Ага.
Вот так колбасками ми робимо остов і потім її вирівнюємо пальчиком. Раз, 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 раз. Вот так, да? Потім ми можемо зробити.
Ой, як пахне добре.
Можемо зробити прямо на нашій тряпочці. Бачите, вона зразу як її вирівнює.
Дно.
Дно. Раз. І у нас є дно. І отак пальчиками його прироблюємо. Давайте вам таку посередині, а вам ось таку.
О, зовсім інші справи. Сідайте, сідайте. Колю, Наталя.
Дивіться, можна просто ліпити.
А я сама не знаю, что я слепила.
Просто отпустите себя, закройте глаза.